Привіт! Це Ерік. Хотів би розповісти вам про цікавий український проект. Взагалі зараз український продукт варто підтримувати. Те, що створюється в період війни, це плювок в пику одного карлика лисого і демонстрація того, що українці незламні. І якщо ви сьогодні ще не донатили, це саме час зробити зараз. Про сам проект хочу розповісти і сказати. В цьому відео буде невеличка вставка з самих авторів цього проекту, де я задав їм невеличкі питання, які мене турбували, вони поверхневі. Можете писати свої питання авторам, можливо, вони навіть під цим відео відповідять вам, дадуть відповідь. Я думаю, по назві ви зрозуміли, що це сервіс Ridne. Це така підбірка сайтів, створених українськими дизайнерами, і це досить цікавий проект. А перед цим трошки хочу прорекламувати інший бізнес, який я відкриваю у період війни.
Чи впливає на вашу мотивацію ваше робоче місце? На мене 100%. Тому я вирішив знайти найкраще і почав з килимків для робочого місця. Я сам користуюсь одним із таких і дуже задоволений. Це мій маленький бізнес Videsk. Зараз у нас є стильні двосторонні килимки з якісної шкіри в дуже гарних кольорах, які впишуться в будь-який інтер'єр. Детально про них ви можете дізнатись в посиланні під цим відео та у прикріпленому коментарі. Якщо ви при замовленні вкажете, що ви з YouTube каналу, вам буде надана знижка в 10%, тому встигни замовити зі знижкою.
Ну а перед початком відео підпишись на цей канал, постав лайк і давай дивитися, що пропонує нам сайт Ridne. Для чого взагалі цей сайт необхідний? По-перше, що тут є підбірки, в які можете потрапити і ви будете тоді тут демонструватися. Я так зрозумів, тут і звичайна людина може потрапити, якщо він розробник. Внижче сайту завжди пишіть, що ви розробили дизайн. Загалом для того, щоб ви могли, шукаючи певні референси або чимось шукаючи чим надихнутися, відкрити цей сервіс і подивитися, що тут є. Суть в тому, що тут досить багато цікавих, класних візуальних сайтів. Це зараз подивимось, але спершу я хотів би вас попросити, у кого є можливість. Тут є блок «Допомогти проекту», де ви можете натиснути під «Допомогти» і задонатити якусь певну суму. Я сам підтримую цей проект, сам задонатив і пропоную це зробити вам. Звичайно, спочатку ЗСУ допоможіть, потім цьому проекту. Але все ж таки, якщо їм користуєтесь, скиньте десяточку автору проекту. Сайт досить простий в візуалі, нічого складного нема, є прев'ю проєктів, можете відкривати будь-який. Мені досить, досить таки подобається ось цей Супернова сайт, я натискаю, переходжу на цей сайт. Але щоб не розповідати багато про сайт, я хотів би сказати. Ви можете цей сайт додати в собі в закладки і також підписатись на телеграм-канал Ridne, де щодня публікують по 3 класних проекти. Перед початком роботи заходите, можете подивитися 3 сайти класні і взагалі надихатися ось цими дизайнами, які створені в Україні. У мене були ряд питань авторам проекту, я з ними списався і дякую, що вони мені на це дали відеовідповіді. Тому мої декілька питань. Хто автор проекту і які цілі ви переслідуєте?
Власне, я прийшов до Толі Шапкового з концептом, як змістовним, так і візуальним, і спитав у нього, чи не хоче він зі мною цей проєкт реалізувати. Толя погодився, реалізував, власне, верстку нашого сайту на Webflow, і надалі ми вдвох цей проєкт ведемо, куруємо, розвиваємо, і, власне, все, проєктом займається аж дві людини.
Чому саме Ridne?
Відповідь буде досить простою. Коли я придумував цю концепцію, до мене прийшов дуже короткий слоган «Рідне, бо українське», і сайт став називатися «Ridne». Досить такої простої причинки.
Я хотів би просто з вами невелику кількість часу просто пройтись по підбірках і подивитись. Наприклад, я розробляю сайт, мені треба надихнутися якимсь світлою темою сайту, і я можу скористатись невеличким фільтром, який тут є, і дивитися досить цікаві сайти. І це, мабуть, найкраще, що можливо. Неперевантаженість, досить багато підбірок з різних напрямків, тобто із медіа, із e-commerce, із портфоліо. Якщо ви створите собі класне портфоліо, можете сюди потрапити. До речі, щодо цього, хто може потрапити в вашу підбірку?
Насправді нас автор сайту не сильно хвилює, ми не надаємо жодної інформації про автора, ніде немає ані посилання на студію чи дизайнера, ані будь-яких даних про це. Ми просто показуємо, дивіться, як класний дизайн, а все інше можна вже знайти далі, переходячи за посиланням на цей сайт.
Подивимось e-commerce, світла тема і як тут взагалі справи з цим. Сайт досить таки чудовий, про цей сайт буде відео в майбутньому. Тут дуже багато цікавих проєктів, про які я навіть і не чув раніше, і не бачив, не міг побачити на Awwwards. І це досить таки важливо для української сфери. Наш дизайн, якщо ви пам'ятаєте <laughs> ті часи, коли ми ще вважали русню деякими сусідами до повномасштабного вторгнення, ми всі дивилися та надихалися саме росіянськими проєктами. Це дуже погано. Але зараз, завдяки цьому проєкту, мені здається, я ще не дивився відповіді, але мені здається, що цей проєкт дозволить нам розкрити українських авторів. Ви можете на всі ці студії, які створювали ці дизайни, подивитися, пошукати, хто це створив, і Тим самим надихатися українськими авторами. Український дизайн набагато краще російського. І не тому, що зараз війна, а тому, що наші люди більш творчі. Як ви можете помітити, навіть в військовий період, коли з'являються досить багато цікавих пісень, а в Росії лише тирить їх у нас. І взагалі такі сайти, вони надихають. Вони надихають робити щось незвичне, вони розвивають вашу надивленість. І мене надихає те, що це створено українцями. Це великий плюс до мотивації, що я теж українець і я можу так само робити. Звичайно, функціонал сайту невеликий в порівнянні з якимись гігантами, Аварцем чи чимось, але я запитав у авторів, що далі.
Чи планується далі розширення і які саме? Так, планується, звісно, і будуть як якісь маленькі апдейти функціональні, так і більш глобальні, змістовні і далекоглядні. З функціональних ми будемо додавати можливість голосувати за кожну опубліковану роботу, щоб бачити певну кількість лайків, кому що подобається. А більш змістовно ми будемо розвивати контент, який ми, власне, показуємо. Будемо додавати інші розділи, почнемо, скоріше за все, з українських шрифтів, а далі будемо рухатись в сторону взагалі популяризації українського контенту як такого. Наразі такий ренесанс українських контент-мейкерів відбувається, дуже багато з'являється класних каналів, як в Телеграмі, так і в Ютубі, там, подкастів українських, стрімерів, будь-кого. І їх дуже часто буває важко знайти. Це питаннячко хочеться вирішити, хочеться допомогти і поширювати, власне, класний контент. Чим ми і будемо займатися надалі, додаючи нові рубрики до нашого сайту.
І якщо ви знайдете якийсь український проєкт, він буде досить таки класним, ви можете також запропонувати на цьому сайті свій сайт, тобто додати сюди посилання, тим самим розвинувши цей продукт, продемонструвавши там інший дизайн для всіх інших творців UI, UX дизайнерів.
Вимоги для потрапляння у підбірку досить прості і прозорі, і формально їх, можна сказати, всього три. Перше – це мати українську версію, друге – мати прикольний дизайн, третє – не використовувати російські платформи в реалізації, такі як там Тільда або Readymag.
Я закликаю вас підтримувати не тільки ці українські проекти, я закликаю вас підтримувати українських блогерів, які перейшли на український канал. Я закликаю вас підтримувати українські бізнеси, які відкриваються, і не лише свої. Я сподіваюся, що це відео надихне вас користатися цим сайтом, підтримати його, ну і також розвиватися в дизайні. Ну а на цьому все. Удачі в вивченні дизайну.